Розпродаж в магазині «Планета Залізяка» діє. Чорного кольору, триколісний дозер вже поїхав. Отримав зі складу, щойно зібрали. Завожу на магазин. Колеса 3.0 на 10. Має три колеса. Під'єднали акумуляторні батареї. Він може бути як одномісним, так і двомісним. Так само і сидіння для онука, онучки, позаду кошик. Так, маємо сигналізацію. До речі, дуже чудова функція. Мало хто знає про неї, завжди розповідаю. Бачите, запалюється бензоколонка жовтим кольором. Вона засвічується, коли залишилось проїхати 2 кілометри. Дзеркала не ставимо, можливо, хтось замовить доставку, бо доставляємо власним транспортом до подвір'я. Ціна 29 970 гривень. Залишився ще один в червоному кольорі і в синьому кольорі.
А також маємо ще легендарний трьохколісний «Спарта Капітан» та готуємо їх для продажу. Збираємо та виставляємо в магазин.